Осінній призов 2007 продовжується. Чергову партію призовників урочисто проводжали на військову строкову службу в обласному збірному пункті. 60 новобранців служитимуть в полку президента, внутрішніх військах та навчальному центрі «Десна».
Шановні гості, призовники, дозвольте привітати вас з призовом до лав Збройних сил України та інші силові міністерства. Мітинг, присвячений урочистій відправці призовників з обласного збірного пункту Чернігівського обласного військового комісаріату, відкрито.
В проводах взяли участь керівництво області, представники військових частин та батьки призовників.
Хочу передати щиріші вітання, слова вдячності вашим батькам. Спасибі, що ви виростили достойну зміну у війська. Величезне спасибі. Спасибі вам, хлопці, що ви йдете служити нашій нині Україні. Хай Бог береже вас. Пишіть додому, щоб усе було щастя у вас, щоб батьки були здорові.
Я вам бажаю цього, щоб ви здолали ті труднощі, які будуть, і прийшли змужнілими, нормальними хлопцями такими і втерли носа тим, хто не став сьогодні в строй.
Привітав майбутніх вояків і благочинний Чернігівського округу протоієрей Євген Орда, який окропив новобранців свяченою водою. Проводжали хлопців в армію і дівчата з квітами. А бійці спецназу влаштували новобранцям показовий виступ. Крім того, всі бажаючі змогли оцінити якість сучасного обмундирування українського солдата та побачити, чим в армії годують.